Ось небо блакитне і сонце в зеніті. Моя Україна найкраща у світі. Любі діти, як називається наша країна? Україна. За допомогою картинок підказок скажіть, яка наша люба батьківщина? Україна яка? Сонячна. Яка ще? Квітуча. Молодці. А ще яка? Калинова. А ще яка? Солов'їна. Молодці. Подумайте, а ще яка? Колосиста? А як можна ще сказати? Родюча. А ще як можна сказати? Працьовита, багата. Яка Україна? Родинна. А яка ще? Дружня, правильно. Сильна Україна. А ще яка? Рідна. А яка ще Україна? Гостинна. А ще яка? Красива, мальовнича. Молодці. Подумайте, як ще можна сказати про Україну? Зацвітає калина, зеленіє лощина, степом котиться диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як тато і мама одна.